Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня, щоб здоровими ви були, щоб не трапилось біди, вивчіть правила сам удома і запам'ятайте назавжди. Коли ти сам вдома, не відчиняй двері незнайомим людям. Користуйся електричними приладами тільки в присутності дорослих. Електроприлади можуть вдарити струмом або стати причиною пожежі. Ніколи не лізь у розетку ніякими предметами. Не грайся на підвіконні та балконі. Це небезпечно. Бійся окропу, як вогню. Це може привести до враження шкіри, опіків. Запам'ятай, ліки дітям брати заборонено, ними можна отруїтися. Побутова хімія в домі дуже важлива, але брати її неможливо. Крани вчасно закривай, воду без діла не випускай. Сірники не іграшка, має кожен знати, щоб не сталася пожежа, дітям їх не можна брати. Користуйся колючими і ріжучими предметами тільки в присутності дорослих. Обережно, діти, з газом. Витік газу небезпечний. Він палає і вибухає, кожен хай запам'ятає. Запам'ятали всі правила? Назвіть їх самостійно. Розглянь малюнки, на яких з них поведінка вдома є небезпечною. Поясни, чому. Назви і запам'ятай небезпечні гострі, колючі та ріжучі предмети вдома.
Пригадай, в яких казках розповідається про небезпеку вдома? Ти знаєш номера телефонів служб порятунку? Перевір себе. Друже мій, запам'ятай, перш ніж щось зробити, правила ти пригадай, безпечно з ними жити.